Вітаємо вас на арт-майданчику "Малятко". Восени часто буває похмуро. Небо затягують сірі хмари і починає йти дощ. Краплі води падають на землю, дерева, будинки, дороги. Від дощу все навколо стає мокрим. У низьких місцях збирається вода, утворюються калюжі. У них видно небо, хмари, листочки, що впали з дерев. Вода в калюжах блищить і рухається від вітру. Коли дощ припиняється, повітря стає чистим і прохолодним. На листі залишаються маленькі краплинки води, а на землі калюжі. Дощ, хмари, калюжі, повітря – це все нежива природа, але вони дуже важливі, бо допомагають живій природі, рослинам, тваринам та людям. А зараз ми з вами, дітки, намалюємо дощик та калюжки, але робити ми це будемо незвичним способом, за допомогою свічки.